Слава Україні! Наказ номер чотириста сорок внесли зміни п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого, зокрема і в додатки, і зокрема в накладну вимогу. Тепер вона стала більш універсальною, з'явилася примітка, з'явилася сума, з'явилася вартість за одиницю, тобто ціна. І тепер не треба буде танцювати з бубнами, бо комусь треба, щоб була ще й в старій накладній ціна і сума, комусь треба, щоб в примітці писалися серійні номери, наприклад, зброї. Це позитивний момент. Я вже її зробив, тому в кого ще нема, звертайтеся. Також зробив додаток один, поки що в такому напівавтоматичному варіанті, узагальнююча відомість обліку військового майна в електронній формі. Це заготовка, це для неї якби база. Це зведена таблиця. Я зробив саме так, щоб, по-перше, була менша нагрузка на файл, по-друге, поки що без макросів, тому що вони викликають помилки, іноді, якщо неправильно ними користуватися. Що ми робимо? Правою кнопкою оновити, оновлюються всі дані. Тут які налаштування у мене? Тільки вибуття і надходження. Внутрішнє переміщення не чіпається. Служба поки що всі. Ви можете собі вибирати, якщо ви декілька служб ведете, але краще окремими файлами вести. І дата, це період, по який ви хотіли би скласти цю книжку. Тут дата документа. От, тобто, якщо вам щось, наприклад, по двадцять шосте тільки, буде виглядати отак. Якщо вам повністю, то вибрати всі і все, що попадається в цю книжку. Але я наголошую, що оці залишки, вони складаються зі всього, що надійшло. Воно, ну, якщо ви поставите, якщо ви не виберете найпершу дату, то у вас залишки будуть некоректні, тому що не врахується найперше надходження, а відповідно після того будуть вибуття і можуть залишки бути з мінусом. Тому врахуйте це. Коли ми вже все підготували, копіюємо, переходимо в додаток один і ось тут от правою кнопкою вставляємо як значення. Все, в принципі, у вас готово. Знизу додали посаду, хто відповідає за стан обліку і хто безпосередньо веде облік. Дата тут поточно стоїть, звітний період прописуєте, ну і ці штуки заповняєте. Так, ще тут вкладку облік внесення вручну було. Я сюди замінив універсальний імпорт. Зі всіх документів імпорт прибрав. Універсальний імпорт або ось тут є і внесення вручну, або на вкладці облік. Ще хотів би показати типові помилки, особливо коли створюється додаток сорок сім.
Натискаємо Створити, починаємо вводити. Почали вводити. Тут підсвітився нам потрібний матеріальний засіб. Все, ми натискаємо Підтвердити і ловимо помилку. Чого ми її ловимо? Того, що нам треба, щоб оцей матеріальний засіб він перейшов в верхню клітинку. Тобто ми або Enter його вибираємо, або двічі клацнувши на нього. От, тоді буде все добре. Сюди руками нічого не треба проставляти. Тут все за вас зробить макрос. Чіпати тут нічого не треба. Так само і з тринадцятим додатком. Що важливо ще? Категорія повинна бути в такому форматі, от в текстовому. Категорія — це категорія відправника. І має бути обов'язково заповнена категорія отримувача. Обов'язково має бути ціна. Якщо не знаєте, ставте одну гривню, але це неправда, в бухгалтерії завжди знайдете ціну. Ну і в принципі в службі вона повинна бути. І обов'язково код номенклатури. Також, якщо не знаєте, ставите B N. Інакше у вас додаток сорок сім не сформується. І додаток тринадцять. Наповняти базу як можна? Наповнення бази. Берете свою стару базу. Якщо у вас не моя база, а прям своя стара. Копіюєте з неї по стовпчику. Тобто найменування скопіювали, сюди вставили. Одиниці виміру скопіювали зі своєї бази, сюди вставили. Категорії так само. Ну, якщо це залишки ви переносите, то все переносите в надійшло. Звідки перенесення залишків, куди, на склад чи у відповідний ваш підрозділ. Підстави всі прописуєте, можете перенесення залишків робити. Номенклатура обов'язково, ціна обов'язково. В запасному полі тут ставите надходження, якщо ви переносите залишки. Тип документа також можете перенесення залишків. Не треба це робити, так як я показував в одному з відео, через накладну. Можна і через накладну, але це не обов'язково так робити. Можна безпосередньо в базу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, до нових відео.